Святих отця нашого Йоанна Золотоустого, архієпископа Константинограда і всіх святих, і чоловіколюбе. Дорогі брати і сестри, ми зараз відчитаємо молитву, детально про це повідомимо. Прошу.
Громадою. Преосвященніший владико Степане, дякуємо, священники цього храму, гості, представники нашої обласної і міської влад, військових формувань тут у Львівському гарнізоні, навколишні курсанти, які просто не давали можливості снігу впасти. Дорогі парафіяни, на многое і благе літа.
Дар, світло Святого Духа пробуває внутрі, в думках, мислях наших, щедротами чоловіколюбія єдинородного. Господи, помолімся, Господи, голови ваші, Господи, Тебе благовійний, старець Симеон, просвічений світлом Духа Твого.
Ми зараз з владикою гарно покропимо вас.
Засяяло сонце правди, Христос Бог наш, що просвітло засяяло сонце правди, Христос Бог наш, дорогу дівичу святити Різдво Твоїх.
Бойових дій ми Так, батюшка нас. А, отак от.
Спас нас, Христе Боже, але мир, у люди, народ, що його возлюбив ти. Радуйся, благодатна Богородице Діво, веселися, й ти старше праведний.
Порядок наших молитовних урочистих пам'ятних заходів наступний. Ми зараз помаленьку виходимо до пам'ятного знаку громадянам Львівщини, які полегли в Афганістані.
Високопреосвященніший владико Ігоре, високопреосвященний владико Степане, всечесні отці, шановні представники влади, дорога українська громадо. В цей день ми з вами вшановуємо пам'ять учасників бойових дій на території інших держав, а також тридцять другу річницю закінчення війни в Афганістані. Афганістан – це слово чорною смугою пройшло крізь серця тисяч українських родин. У страшній війні голови склали більше як три тисячі українських юнаків. Ніхто і ніщо не в змозі зміряти глибинну людську трагедію, психологічні потрясіння. Це тяжкі втрати для батьків, рідних, близьких, друзів і в цілому для суспільства.
Ті, що сьогодні серед нас, пройшли сувору школу Афганістану. Для вас назавжди збереглися вірність батьківщині та побратимам, які не повернулися з чужої землі. Життя у трагічній афганській війні. Оголошую хвилину мовчання в пам'ять про загиблих в Афганістані під час Революції Гідності та у війні з російським агресором на сході України.
Благослови, владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів твоїх спасе, упокой, і збережи у тебе чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і Амінь. Єдина чиста і непорочна, мене породила, волі, щоб спаслися душі.
Ще молимо за упокій душу усопших рабів Божих, приснопам'ятних воїнів, які загинули в Афганістані, на Майдані, на сході України та на території інших держав, яким днес поминання творимо, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи,
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живе і мертвим володіє молитвам пречистої своєї Матері, сили славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих душі воїнів своїх, що загинули в Афганістані під час Революції Гідності, в війні на сході України, Василя праведного оселить на лоні раба покой, до праведних залічить, і нас помилує, спасе, яко благ і чоловіколюбець.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, уснулим рабам Твоїм, за яких моління творимо, і сотвори їм вічною пам'ять.
Високопреосвященний, преосвященний владико, всечесні отці, преподобні брати і сестри, дорогі львів'яни, дорогі члени родин наших героїв, високоповажні наші герої. Слава Ісусу Христу! Говорять, що час лікує рани. Може, рани він і лікує, але душа болить. Кожен, хто пройшов війну, десятки, сотні разів згадує і прокручує в своїй голові. І тих, кого вже немає, і то, як воно було. І ця біль, вона буде до останніх днів. Таке життя.
Влада, напевно, не зробила того, що вона мала зробити. І тому, напевно, і війна почалася. Тобто досвід Афганістану нас не сильно чомусь навчив. За Україну треба боротися кожного дня. Якщо би кожен в нашій державі добре робив роботу на своєму місці, ми були б набагато сильніші, набагато потужніші, навряд чи би якийсь ворог на нас нападав. Але маємо сьогодні війну, і хочу сьогодні хочу особливу подяку скласти всім афганцям, які першими, першими пішли в бій, коли Росія на нас напала. І багато тут є присутніх тих, хто пройшов цю війну. Одна ротація, друга ротація, третя ротація. Хочу скласти вам подяку і просто вклонитися вам, тому що ви наші герої назавжди. Слава вам, слава Україні! Від імені громади міста Львову подякою вшановується учасник бойових дій в Афганістані Геннадій Пузак. Є пан Геннадій? Від імені громади міста Львова подякою вшановується учасник бойових дій Василь Гуменний. Від імені громади міста Львова подякою вшановується учасник бойових дій Михайло Гузела. Від імені громади міста Львова подякою вшановується учасник бойових дій Михайло Орищишин. Від імені громади міста Львова подякою вшановується учасник бойових дій Богдан Гуц. Від імені громади міста Львова подякою вшановується учасник бойових дій Борис Заграй.
Від імені громади міста Львова подякою вшановується учасник бойових дій Геннадій Загальський. До кожної подяки по п'ять тисяч гривень на каву. І дивіться, от е, тут серед нас є Іван Лоха, керівник міської організації. Хочу е, висловити особливу подяку. Бачите, як чисто? Таке враження, що тут сніг не падав. То в присутності голови обласної адміністрації, в присутності першого заступника голови обласної ради, дозвольте, пане Іване, вам такий прапор України символічно подарувати. Всі мають брати приклад. Я так бачу, що ми його заберемо на роботу в комунальні служби. Дякую вам. Слава Україні!
До слова, нагороджені орденами і медалями. Але найвищою нагородою для тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Запрошую роту почесної варти Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного до проходження урочистим маршем.
Можна я тут біля вас стану?